Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток — це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Адідас! А тепер сам огляд. Сьогодні спортивні. Сьогодні огляд мішка Спорт мікс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш Adidas, на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь Nike в розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. Так, спортивні штани чоловічі. Nike вінтажні спортивні штани, розмір М. Легінси для заняття спортом. Так, ще легінси. Відкриємо, подивимося повністю весь мішок. Спортивні штани, розмір L, чоловічі на манжетах для заняття спортом. Легінси, шорти, шорти легкі. Так, легінси. Ще. Adidas спортивні штани. Легінси. Шорти. Макрон. Asics спортивні штани. Плащівка. Легінси для заняття спорту. Легінси, жіночі, розмір десь 2-3 XL. Легінси. Ще для заняття спорту легінси. Футболка спортивна, футбольна. Leeds United, до речі. Вау, крутяк. Топік спортивний. Так, цей рашгард. Футболка для заняття спортом. Кантербері. Топ спортивний. Фірма Reebok. Футболка для заняття спортом. Топ спортивний. Ще футболка. Футболка Columbia. Так, спортивна. Топ. Рашгард термо. Спортивно. Спіроу. Вітровка. Джома. Світшот. Футболка фірми Adidas. Футболка для воркаута. Ще футболка. Спортивний топ. Футболка Under Armour Tottenham. Вау. Adidas розмір М. Футболка спортивна. Long sleeve. Ще спортивна. Футболка спортивна.
Так, Одло. Ось така. Leeds Building Society. Це Leeds. Легінси. Ще легінси. Легінси. Продовжуємо огляд мішка. Adidas. Ще Adidas шорти. Nike Chelsea спортивні штани. Ще workout легінси. Легінси спортивні, кросівки. Так, шорти з памперсом. Майка. Топ. Топ. Астон Вілла, Діадора, вінтажна футболка. Вау, Nike. Вау, XL. Так, легінси. Топ спортивний. Футболка. Легінси, велосипедки. River Island футболка. Джордж футболка. Спортивні штани, Кантербері. Легінси. Ще. Кіпіста. Спорт топ. Ще спорт топ. Шорти Nike. Великий розмір, десь XL. Puma, шорти спортивні. Желітон. Кофта для заняття спортом. Ще. Це у нас спорттоп. Зараз ми його розвернемо, покажемо. От, спорттоп. Футболка Under Armour. Шорти спортивні. Топ.
Футболка. Топ спортивний. І ще футболка. Продовжуємо. Кількість речей велика. Все можна порахувати. Так, спортивна. Легінси, топ, спорт. Футболка. Nike. Спортивні штани. Топ. Футболка спортивна. Спорт-топ Nike. Гарний розмір. Лонгслів. Легінси. Десь для заняття спорту розмір XL, 2XL. Легінси. Ще. Так, шорти спортивні. Адідас! Вау, Адідас! Спортивні штани на манжетах. Ще. З боковими кишенями. По типу карго. Топ, спорт. З памперсом, шорти. Ще. Легінси. Футболка спортивна. Легінси. Strong Amazing. Так, спорт топ. Шорти. Шорти для плавання. Пляжні. Шорти для плавання. Розмір LXL. Лонгслів футбольний. Топ. Ще топ спортивний. Велосипедки. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.